Візит глави греко-католицької церкви України Святослава Шевчука на Прикарпаття продовжився освяченням нового парафіяльного садочка в Івано-Франківську. Як усе відбувалося, бачили наші кореспонденти.
Саме так малеча зустрічала блаженнішого Святослава, який завітав на відкриття духовно-патріотичного садочка під назвою «Ковчег».
Цеглинка до цеглинки, і садочок є, ковчег наш у велике плавання йде.
Новий дошкільний навчальний заклад розташований у селі Крихівці. Будівництво тривало упродовж чотирьох років, і його не зупиняли навіть після повномасштабного російського вторгнення.
Ми запрошуємо вас. Ми тішимося, що ви прийшли до нас. І ці оплески, і посмішки – це є подяка Богу, що ви з нами.
Далі глава церкви провів коротку літургію та освятив будівлю.
Благословляється і освячується кивот цей і цей дитячий садочок, благодаттю Святого Духа і окропом цієї свяченої води.
Спаси, Господи.
Дитячий садочок збудували за пожертви благодійників і парафіян церкви святих Кирила та Методія.
І дуже особливою цінністю цього садочка є те, що це є парафіяльний садочок. Що до цієї справи долучається первинна клітина церковного тіла – парафія. Парафія, яка гуртує добрих людей для того, щоб послужити дитині, дитині війни. Коли все руйнується, то щось будувати може мати відвагу лише той, хто дуже вірить в Бога і дуже вірить в перемогу України.
Отець і глава Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук переконаний, тут діти зможуть отримати необхідну підтримку від вихователів, сестер-монахинь та священнослужителів у непростий час війни.
Війна краде дитинство, а діти війни потребують особливої уваги, соціального служіння, душпастерства учнів Христа. Бо діти під час війни – це одна з найбільш вразливих спільнот, категорій нашого суспільства. І тому сьогодні освячення цього садочку – це один із просторів такого служіння дітям.
Вже найближчими днями садочок запрацює. У ньому духовно-патріотичне виховання здобуватимуть сто двадцять дітей.